Чутки про те, що матріарх вітчизни гниє живцем, офіційно спростовувалися, натомість поширювались фальшиві медичні бюлетені, але оповісники, які їх зачитували, самі ж таки потім свідчили, що всі ті бюлетені брехливі, а насправді сморід од умираючої такий нестерпний, що прокажені й ті розбігаються. Вони розказували, що в палаці ріжуть баранів, аби купати вмираючу у свіжій крові, а простирадла з-під неї, вимазані гноєм, який тече з виразок, неможливо відіпрати, скільки не пери. Оповідали, що він не буває вже ні в корівні, ані в помешканні своїх наложниць, де його бачили щоранку навіть за найгірших часів. Казали, що сам архієпископ хотів причастити вмираючу, але він перестрів його на дверях. Тут ніхто не вмирає, святий отче, не вірте людським брехням. Він їв разом з матір'ю з однієї тарілки, тією ж ложкою, хоч у кімнаті стояв дух чумного барака. Він обмивав її перед сном, намилював її милом з найкращих собак, і жаль стискав йому серце, коли мати слабким голосом віддавала свої останні настанови, що робити з її птахами після її смерті. Не вищипуйте з павичів пір'я на капелюшки. Гаразд, матусю, обіцяв він, змазуючи її креоліном, не примушуйте пташок співати на свята. Гаразд, матусю, казав він, загортаючи її в простирадла. Забирайте квочок із гнізда, як надходить гроза, щоб не висиділи василісків. Гаразд, гаразд, матусю, заспокоював він умираючу, кладучи їй руку до серця. Не турбуйся, матусю, спи спокійно. Він цілував її в чоло, лягав до лілиць близенько від її ліжка і ненадовго засинав, наслухаючи за течією материного сну, услухаючись у її нескінченне марення, яке ставало дедалі осмисленішим, що блищала смерть.
Лють, яка зростала в ньому щоночі, допомогла йому знести ту шалену лють, яка охопила його душу скорботного понеділка, коли його збудила моторошна тиша передранкового світу, бо моя люба матуся Бендісьйон Альварадо вже не дихала. І тоді він розгорнув простирадло, в яке було закутане смердюче тіло, і в слабкому світлі досвідку побачив на простирадлі відбиток, тіло своєї матері з притиснутою до серця рукою, але на цьому тілі не було жодного сліду зарази чи старості. Воно було міцне й чисте, ніби намальоване фарбою з обох боків савану, і від нього йшли такі ніжні пахощі живих квітів, що повітря в кімнаті миттю очистилося, позбулося лікарняного смороду. І як потім не терли те простирадло селітрою, як його не виварювали, зображення було таке саме, що й спершу, і на лице, і на виворіт простирадла. Воно само стало полотном, нетлінним вічним полотном, але він у ту мить неспроможний був осягти всієї величі цього дива. Розлючений він вийшов геть зі спальні, грюкнувши дверима так, ніби грім гарматного пострілу прокотився палацом. І тоді задзвонили дзвони усіх церков країни. Вони дзвонили без перестану 100 днів і 100 ночей, і кожен, хто просинався від того дзвону, розумів, він знову цілковитий володар своєї влади, і його незбагненне серце, приголомшене люттю й відразою до смерті, як ніколи вороже нині голосові розуму, людської гідності й співчуття. Бо його кохана матуся Бендісьйон Альварадо померла вранці 23 лютого у понеділок, і для світу настав новий вік, вік сум'яття і неладу. Серед нас не знайшлося старих, які пам'ятали б день її смерті, зате луна її похорону докотилася й до наших днів. Ми знали певно, що ніколи вже не був він такий, як раніше, що ніхто не смів порушити його сирітського безсоння, навіть коли давним-давно минуло 100 днів офіційної жалоби.
Ніхто більше не бачив його в скорботному палаці, де кімнати були переповнені нескінченними відлуннями погребових дзвонів, де годинники показували тільки час його жалоби, де всі говорили раз по раз зітхаючи, де охорона ходила боса, як за перших літ його режиму, і тільки для курей була повна воля в цьому недоступному домі, володар якого зробився невидимим, стікаючи кров'ю від люті в плетеному кріслі, поки його дорога матуся Бендісьйон Альварадо пропливала палючими злиденними краями в домовині, лежачи на тирсі й колотому льоду, щоб тіло її не гнило після смерті більше, аніж зогнило за життя. Доки вона подорожуватиме на чолі урочистої процесії по всьому його царству, аж до найглухіших закутків, аби ні одна жива душа не була позбавлена такої честі вшанувати пам'ять його матері. Тіло везли під звуки гімну, вітер розвивав чорний креп, і так до самого плоскогір'я, де на станціях її зустрічали за упокійною музикою ті самі мовчазні юрби, які в інші славетні часи приходили сюди, щоб лицезріти владу, сховану в сутіні президентського вагона. Тіло виставили в тому самому благовісному монастирі, де колись давно, на початку всіх часів, безпритульна перекупка птахів народила в підворітті байстря, яке стало королем. Ворота святині відчинилися вперше за ціле століття, і кінні солдати влаштовували по селах облави на індіанців, прикладами заганяючи їх, наче ту худобу, до храму, у величезну залу, де гнітили душу крижані сонця вітражів, де 9 єпископів в урочистому облаченні служили відправу. «Спи, преславна», співали диякони, «мир праху твоєму», виводили дитячі голоси, а на дворі дощ поливав герань, черниці роздавали вино і проскурки за упокій душі, під кам'яними арками патіо продавали свинячі реберця, чотки та пляшечки зі свяченою водою, В сільських пивничках грала музика, на подвір'ях танцювали, настала неділя віднині й назавжди, свято, яке затяглося на роки, ішло тими самими стежками утікачів через ті самі укутані туманом ущелини, якими його матуся Бендісьйон Альварадо жива йшла колись слідом за сином, якого підхопив вихор боротьби за федерацію. Вона не спускала з нього очей, не давала обозним мулам розтоптати його, коли він, палаючи в лихоманці, падав непритомний, навчала, як уникати небезпек, які чигають на мешканців плоскогір'я в містах біля підступного незбагненного моря. Вона боялася віце-королів, боялася пам'ятників, боялася крабів, бо вони п'ють сльози немовлят. Вона уся затремтіла від жаху, побачивши вперше величний палац, дім влади, роздивляючись його крізь мряку в ніч штурму і гадки не маючи, що їй судилося померти в цьому домі, в оселі самотності, де й зараз її син лежав до лілиць на підлозі, мордований безсилою люттю, питаючи сам себе, де ти в дідька поділася, матусю, в яких мочарах застряне твоє тіло, хто відганяє метеликів від твого лиця? Ах, зітхав він. А його мати Бендісьйон Альварадо тим часом пливла під балдахіном із платанового листя між гидотних болотяних випарів. Її виставляли на показ у сільських школах, у казармах серед селітрової пустелі, в індіанських селищах. Домовину з її тілом заносили до найкращого дому, усім показували її портрет, зроблений замолоду. На тому портреті вона була вродлива і прибрана, з діадемою над чолом, з мереживним комірцем, який її примусили вдягти, хоч вона й не хотіла. А ще вперше й востаннє у своєму житті вона далася, щоб їй напудрили лице і підмалювали губи.
Їй загадали тримати в руці шовковий тюльпан. Ні, не так, сеньоро, а ось так, хай лежить на подолі. І тоді венеціанський фотограф, що знімав європейських монархів, зробив офіційний портрет найпершої дами, котрий тепер показували разом із трупом, як незаперечний доказ того, що в домовині справді лежить його мати. Покійниця таки була схожа на свій портрет, бо ніщо не полишено було на призволяще, тіло потай підновляли, тільки-но від спеки починала обпливати косметика та парафін, а в дощову пору з повік небіжчиці щищали мох. Армійські кравчині постійно доглядали її вбрання, здавалося, що його тільки вчора одягли, стежили, щоб завжди був свіжий вінок із квітів помаранчевого дерева, щоб не бруднилася біла фата цнотливої нареченої, якої так і не довелося їй вдягти за життя. Щоб у цьому борделі нехристів ніхто й ніколи не посмів хоч заїкнутися, що ти не схожа на свій портрет, матусю. Щоб ніхто не смів забути, кому належить влада з віку й до віку, в усій країні аж до найнужденніших поселень серед заболоченої сельви, де через стільки літ якось опівночі знову з'явився забутий допотопний пароплав з дерев'яним колесом. Він плив, світячи всіма вогнями, і люди на березі зустрічали його з великодніми барабанами, гадаючи, що повернулися давні славетні часи. «Слава герою!» – гукали вони. «Слава поборнику справедливости!» Вони стрибали в воду, прихопивши з собою хто відгодованого броненосця, хто гарбуза завбільшки з вола. Вони перелазили через різьблені дерев'яні поручні, щоб уклінно вручити свою данину незримому володареві, чиї гральні кості визначали долю вітчизни. І кожен вражено заклякав перед катафалком зі шматочками льоду та кам'яною сіллю, який множився, відбиваючись у зачудованих дзеркалах президентської їдальні, виставлений на загальний огляд під лопатями вентиляторів старезного прогулянкового пароплава, що довгі місяці плив поміж примарних островів, намитих екваторіальними притоками, Аж поки не заблудився в ері кошмарів, де квітучі гарденії мали розум, а ігуани літали в темряві, і настав кінець світу. Дерев'яне колесо застрягло в золотому піску і зламалось, лід розтанув, сіль розчинилася, розбухле тіло плавало в юшці з тирси. І тоді сталося диво, мій генерале. Ми побачили, як вона розплющила очі, як вони засяяли, наче цвіт аконіту в січні або як місячний камінь, і навіть найнедовірливіші з нас побачили, що скляне віко катафалка запітніло від її дихання, побачили, що на виду в неї виступили краплинки поту, побачили, як вона усміхнулась. Якби ви тільки знали, мій генерале, що тут щинилося. Ми на власні очі бачили дива, як плодяться мули, як виростають квіти на селітрі, бачили глухонімих, заглушених власним криком «Диво, диво, диво!» Кричали вони, і це справді було диво. Скляне віко домовини розбили на друзки, мій генерале, і ледь не розірвали на шматочки тіло. Всяк хотів запопасти собі реліквію, отож довелося прикликати цілий батальйон солдат, щоб стримувати натиск шалених юрмищ, які лавою сунули з усіх розсіяних по Карибському морю островів, почувши, що душа його матері Бендісьйон Альварадо дістала від Бога силу чинити опір законам природи. Людям продавали нитки з її савану, ладанки, воду з її труни, образки, на яких вона скидалася на королеву. І новоприбулі товпища вливалися в одну страхітливо очманілу юрбу, таке собі незліченне стадо оскаженілих биків, які мчать наосліп, розбиваючи копитами все на своєму шляху. Від їхнього гуркоту аж земля двихтить, та ви й самі можете це почути звідси, мій генерале, ось тільки прислухайтесь.
І він прикладав долоню до того вуха, в якому не так дзвеніло, і прислухався, і почув: «Матусю моя Бендісьйон Альварадо». Почув нестишний грім, побачив безмежну нуртуючу трясовину юрмища до самого край неба, скільки сягало око, побачив повінь вогню, потік палаючих свічок, який ринув, несучи з собою новий день, сліпучіший, аніж сьогоднішній сяйливий полудень. Бо його люба мати Бендісьйон Альварадо поверталася в місто, якого вона колись так боялася, вступала сюди так само, як вступила вперше, коли на ці краї хмарою сарани упала війна, і все навколо просякло духом сирого м'яса війни, але тепер його матері нічого було боятися. Він наказав повидирати зі шкільних підручників ті сторінки, де йшлося про віце-королів, і скасував їх таким чином назавжди, щоб і сліду їхнього не було в історії. Він звелів зруйнувати усі пам'ятники, щоб не тривожили твого сну, матусю. Отож вона поверталася, вільна від своїх правічних страхів, на руках у мирної юрби, поверталася без домовини під чистим небом, де не вільно було навіть метеликам літати. Поверталася, вгинаючись під тягарем золотих дарів, які приносили упродовж її нескінченної подорожі з краю сельви через усе його приголомшене царство скорботи. Небіжчиці не було видно під купою золотих милиць, які їй дарували зцілені паралітики, золотих зірок, дарунків от тих, хто врятувався при корабельній аварії, золотих фігурок немовлят від зневірених безплідних жінок, що поспіхом розроджувалися в найближчих кущах, як у війну, мій генерале. А вона пливла на хвилях руйнівного потоку. То було біблійне переселення цілого народу, який не знав, де йому подіти своє хатнє начиння, свою худобу, де прожити решту свого життя, і не мав жодної іншої надії на спасіння, лише потаємні молитви Бендісьйон Альварадо, ті самі, якими вона відводила на війні кулі від свого сина, коли він у перервах між нападами гарячкового марення З червоною ганчіркою на голові ліз у самісіньке пекло бою, гукаючи: «Хай живе партія лібералів! Хай живе переможний федералізм! Геть іспанських прихвостнів!» Хоч насправді його штовхала вперед тільки тваринна цікавість уродженця плоскогір'я, прагнення побачити море. Але сьогоднішні юрмища злидарів, що затопили місто, несучи тіло Бендісьйон Альварадо, були куди безладніші й несамовитіші, аніж усі ті юрби, які спустошували країну в роки федеральної війни. Вони були ненажерливіші, ніж сарана, страшніші від паніки. Це було найжахливіше з усього, чого набачилися наші очі за нескінченні роки його влади. Та тут увесь світ, мій генерале, погляньте лишень, яке диво!